Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Дорогі у Христі, знаєте, дочекали ми, слава Богу, дякуємо Богові, дочекали ми Різдва Христового. Це чудесно. Сьогодні святий вечір, і сьогодні нехай кожен із вас, знаєте, збереться за столом, родинним столом, за тими 12 пісними стравами, що ви, знаєте, кожен із нас, багато хто дуже би хотів бути із родиною, але не може. Знаєте, ми сьогодні також мали ще і різні справи, не тільки богослужбові. І ми сьогодні, знаєте, мені там подзвонили із передової, і хлопці дякують за ту передачу, ми недавно відправили. І хлопці кажуть, подивіться, отче, хто з нами, а ну, чи ви можете вгадати, хто з нами? І хто? Марічка Снятин, розумієш, вона там коло хлопців, розумієш. Вона лишила вдома хату, поїхала, вона каже, як хлопці будуть без святої вечері? Я кланяюся перед такими людьми. І перед тими, знаєте, що, бо вона не їхала голоруч, вона їхала повний бус. І це ясне діло, що там ціла команда. Я дякую всім хлопцям Снятин, ви молодці. Я пишаюся своїми земляками, ви чудесні. І ви знаєте, і напакували повнезний бус. І вона поїхала до одних, до других, до третіх, та не, вона не одних і тих самих їде. Ну, тобто не в одну точку, а вони вже ту Марічку вже знають, певно, по цілій лінії фронту. Ну, то чудесна людина. І такі, знаєте, багато людей, які би хотіли бути разом за столом, за родинним столом на тій святій вечері, але не виходить, бо хтось десь, хтось далеко десь за кордоном, хтось в окопі, хтось десь, знаєте, в дорозі. Ну, життя йде по-різному. Тому сьогодні нехай у цей тихий вечір, різдвяний, нехай Господь Бог, знаєте, пошле ангела-хоронителя до кожного, хто далеко від дому, щоб той ангел-хоронитель обняв його і душевною теплотою наповнив його серце, бо часто, знаєте, ми так заклопотані, що забуваємо про родинне тепло. І Різдво, а особливо Святий вечір, це той час, коли треба згадати за свою родину. Згадати, щоб бути поряд. Якщо не можете приїхати, щоб разом повечеряти на Святий вечір, то подзвоніть своїм рідним, подзвоніть своїм друзям, подзвоніть, сьогодні маєте можливість, напишіть у Viber, в WhatsApp, де вмієте, що маєте, які маєте меседжери. Напишіть, привітайте і напишіть тим, кого би ви хотіли бачити або біля себе за святковим столом, або приєднатися до його столу.
Нехай Господь Бог всіх вас сьогодні збере на святвечір навколо куті, на молитву, подяка за прожитий рік і просити благословення на рік майбутній. Я щиро вас вітаю із Різдвом Христовим. Вітаю вас, бажаю вам смачної вечері. Хто ще не повечеряв, хто вже повечеряв, то най Бог вас благословить. І так само кажу вам, іде Різдво Христове, наше діло Христа прославляти. Тому не сидіть вдома на Різдво, ідіть колядувати, навчіться вінчовання, ідіть вінчуйте тими побажанням. Після колядки в кінці йде вінчовання. Воно так звучить по-різному. Я вам, наприклад, скажу такий, як був малий, мене бабка навчила таке вінчовання. Я маленький хлопчик, став собі на стовпчик, на дудочку граю, Ісуса Христа замовляю. А ви, люди, чуйте, коляду ріхтуйте, ябка і горішки дітям на утішки, Христос се рождає. І я такий був щасливий, так біг, знаєте, я навчився вінчованню, Боже мій, і колядку я знав, знаєте, Бог предвічний народився. А потім, як помалу вже підростав, вже з колегами ходили колядувати, то вже знали більше колядок, <clears throat> більше вінчовання. І одно з таких теж: радуйтеся, християни, Ісус Христос між нами, радуйтеся, веселіться і рожденному поклоніться. Христос се рождає! Нехай Бог вас благословить з Різдвом Христовим, Святою Вечерею. Боже благословення на всіх, хто з нами сьогодні тут молиться, на всіх, хто нас дивиться. Нехай Бог вас всіх благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, чудо, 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 чудо повідають.
Пастирі грають,
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають,
царя вітають,
пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Слово
Слово Отчеє взялося тіло, темностях земних, темностях земних сонце засвітило.
Христос родився, Бог воплотився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І ми рождену,
І ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишніх, йому заспіваймо.
Христос родився, Бог воплотився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Радуйтеся, християни, Ісус Христос між нами. Радуйтеся, веселіться і рожденному поклоніться. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ой, молодці, коляду можете складати сюди.
А мільйон?